Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Дякую, що зазирнули на мій канал. Сьогодні хочу розповісти про аромати з нотою кави, які є в моїй парфумерній колекції. Перш за все хочу сказати кілька слів про каву. Це афродизіак. І каву я найбільше люблю свіжезмелену і обов'язково з додаванням кардамону або ще додаткових спецій. А мені подобається, як кава обіграна в деяких ароматах, про які я сьогодні з радістю розповім. І почати я хочу з аромату, в якому каву я відчуваю меншою мірою. Це сонячний аромат Soleil від Lalique. І тут спочатку старт фруктовий, солодаво-соковито-грушевий, який далі запудрюється, і я починаю відчувати в ньому легку гірчинку. І аромат починає набувати такого гіркуватого присмаку, і в ньому починає відчуватися така горіховість, маслянистість і кремовість. Аромат ніжний і навіть тілесний, з легким натяком на каву. Noa від Cacharel. Аромату понад двадцять років, але він не втрачає своєї актуальності і нині. Цей аромат багато в кого асоціюється з ніжністю, з легким подихом вітру, аромат з багатим букетом ніжних, запашних квітів. Аромат ніжний, романтичний, і він завдяки своїй легкості не може ніколи заважати, він політкоректний, він дуже тілесний. І аромат за настроєм юний, але я в ньому з легкістю уявляю так, як і юну дівчину, так і поважного віку пані. Аромат е, перегукується дещо мені з ароматом Pour Femme від Lacoste. І саме нюанс кави в ньому я відчуваю, от начебто в якийсь напій кинули кілька зернят кави, і аромат кави в ньому відчутний, але притаманна каві гіркота в ньому відсутня.
Гурманський аромат Chocolate Greedy від Montale. Тут кава вже для мене відчутна в такому маслянистому вигляді. Можливо, за рахунок того, що в цьому ароматі велика кількість шоколаду. І також тут відчутні ноти какао. І какао в цьому ароматі відчувається в порошковому вигляді, а не в напої. А от кава цьому аромату додає глибини. От начебто і пахне печивом, але печиво з легкою цитрусовою нотою. Є такий вид шоколаду, в якому дрібно подрібнені кавові зерна. І от якраз коли їх розжовуєш, саме в такому вигляді тут представлена кава. Аромат водночас і солодкий, і пахне начебто і ванільною випічкою, і збалансовано вся ця композиція лимонним печивом або навіть такими цитрусовими цукатами, які додають пікантності і навіть легкості цього. Interlude від Amouage. Ще один гурманський улюбленець, в якому кава поєднана і з кислотою ківі, і з м'якістю волоського горіха. І навіть тут відчуваються перетинки горіхові, і аромат, який пахне і солодко, і гіркувато. Аромат я люблю носити взимку, і кава тут відчутна в теплому приміщенні. Начебто запалений камін і кава разом зі спеціями починає пахнути, віддавати свій аромат, розноситись по цілій кімнаті. І саме ось в такому вигляді каву я відчуваю в цьому прекрасному ароматі. Black Opium від Yves Saint Laurent. Це, звісно, аромати про каву. В мене є класична версія і версія Extreme, новинка дві тисячі двадцять першого року, це мініатюри. І кави, вірніше, дозування кави в цих ароматах відрізняються. Якщо у флагмані для мене кава звучить по мірі розкриття аромату, і кава тут така м'яка, кава з вершками і з ваніллю, то в цьому ароматі, версії Extreme, кава відчувається одразу. Це велика доза кави, кава рістретто, якщо в цьому випадку це еспресо, тут рістретто. І аромати кави, вони спочатку починають мене приваблювати, мені це дуже подобається, але потім вони згладжуються і аромат перетворюється з кави у ваніль і далі приєднується нота мускусу.
Я відчуваю лише в стартових нотах, на відміну від флагману. Ось тут кава для мене звучить дещо довше. Тут не начебто кава віддає всі свої аромати і всю свою привабливість одразу, і я насолоджуюсь цими екстра дозами кави, а потім вона пом'якшується, починає більш округло звучати і в сторону солодощів. Аромати, безумовно, цікаві, і кава тут звучить по-різному. А от кава в чистому вигляді для мене звучить в ароматі від Histoires de Parfums тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ять. Тут кава саме така, яку я люблю. Тут кава зі спеціями, тут кава з шоколадом, з густим шоколадом, який зварений не з какао, а саме розтоплений шоколад. І це так красиво поєднується. Для мене цей аромат справжній афродизіак. Він, знову-таки, гурманський. І гурманіка тут відчувається в такому більш гіркому напрямку. Це гурманіка не солодка, це гурманіка пікантна. А також, я, наскільки знаю, це улюблений аромат акторки Анджеліни Джолі. І аромат, який для мене є знахідкою, і саме в цьому ароматі кава для мене дуже яскраво виражена. Такою була моя сьогоднішня розповідь про аромати з нотою кави, які є в моїй парфумерній колекції. Діліться, будь ласка, в коментарях, з якими кавовими ароматами знайомі ви і які ваші улюблені. А я вам дякую за увагу і до скорих зустрічей!